Мальчишки и девчонки, а также их родители. Учителей любимых поздравить не хотите ли? Спасибо за уроки! Работа просто класс! Сегодня День учителя! Мы поздравляем вас!
Вже осінь завітала в Україну і золотом покрила всі сади. Лелеки відлетіли на чужину, а ми на свято вчителя прийшли. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. Як хочеться в цей день вам побажати високих, ніжних і крилатих мрій, повагу й шану всю сповна віддати і виконати задум всіх надій. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі. Уклін низький даруєм, як ніколи, вам, дорогі і любі вчителі. І навіть та берізка біля школи сьогодні похилилась до землі.
Хоча офіційна назва його менш прозаїчна – День працівника освіти. Мій вчителю добрий, з дитинно ясними очима, із них починався мій довгий і праведний шлях. Іду по землі я, і небо співа за плечима, і світ, наче скрипка, дзвенить на прозорих вітрах. Мій вчителю гордий, крилатий володарю слова, що впало на душу високим добором зерна, з якого закрунилось дерево рідної мови і цвітом безсмертника вирує, як вічна весна. Мій вчителю ніжний, напнулися мрії, як струни, а в серці, мов пташка, щебече й щебече любов. В пориві до тебе стаю я красивим і юним, лише біля тебе нуртує так радісно кров. Мій вчителю сивий, уже зародили дерева, які ми давно посадили з тобою в саду. То просто тривала остання велика перерва, з якої до тебе на вічний урок я іду.
Когда уйдёшь со школьного двора под звуки нестареющего вальса, учитель нас проводит до угла, и вновь назад, и вновь ему сюда. Встречать, учить и снова расставаться, когда уйдёшь со школьного двора.
Усякому люду усякий дар, одному ясний світлий розум, який не має в світі пари, другому рій крилатих дум, що мов орли летять за хмари.
Що в них руки золоті, що серце скаже, руки в дію. Який же дар дістали ті, що так дітей любити вміють.
Любові найбільше дісталося їм.
Буквы разные писать, тонким пёрышком тетрадь. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Вычитать и умножать, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе.
Учитель, скільки в цьому слові зібралось вкупі гарних рис, зразок терпіння і любові, він для людей родивсь і зріс.
У слові «вчитель» ніжність і метал, і перша материнська колискова, як батьківське плече, міцна опора, початок всіх найяскравіших справ.
Учитель — наш найкращий друг, нам відкриває всі дороги, дороги Що до щастя нас ведуть, ведуть до перемоги.
Хай слово вчителя завжди святим буде на всій землі, і хай до нього, як до правди, ідуть дорослі та малі.
У вас сьогодні свято, дорогі учителі. Ми прийшли вас привітати, привітати від душі.
Осіннє небо вмите журавлями, осіннє свято тихе і святе. Учителько, ви ніжний образ мами, дитячих доль відлуння золоте.
Учителі, ви вічне свято, ви завжди потрібні вчителі. Учителі, живіть крилато, бо ви найкращі люди на землі.
Мій вчитель добрий з дитинно, ясними очима, із них починається мій добрий і праведний шлях. Іду по землі я, і небо співа за плечима, і світ, наче скрипка, дзвенить на прозорих вітрах.
Мій вчителю ніжний, напнулися мрії, як струни, а в серці, мов пташка, щебече й щебече любов. В пориві до тебе стаю я красивим, розумним та юним. Лише біля тебе хвилюється радісно кров.
Мій вчителю сивий, уже заросли дерева, які ми колись з тобою садили в саду. То просто тривала остання велика перерва, з якою до тебе на вічний урок я йду.
Та скільки вже можуть іти ті вічні уроки? Давайте подаруємо нашим учителям на свято вічну перерву. Ой, не вічну, а веселу.
Що воно за свято в нашому селі, що воно за люди, ті вчителі, красиво одягаються, красиво ставлять два і весело всміхаються на школярів слова. І малюючи пишу, завжди я спішу, спішу, так багато задали, що гулять нема коли. Малювати п'ять рослин, зошиті з ботаніки, потім ще тримати млин, історичну пам'ятку. І рослини в очі любо подивитися, мене всі на віник схожі, що добряче витерся. У вікно я не ходжу, не ходжу на вулицю, над уроками сижу, спина аж сутулиться. Малювала вітряка, вийшла парасоля, мабуть, підвела рука, лиха моя доля.
Осінній день контрольної почався, вершить свої водовороти. Учителю, я думаю про вас. А що? Про це не варто говорити.
Я знов прийду переписати її, невивчене так важко повторити. Учителько, шпаргалки ці мої, але про це не треба говорити.
Є у любій нашій школі різні типи класів. І чимало в нашій школі класів лоботрясів. У цих класів добрі діти, гарні та веселі, і відразу після школи мчаться до оселі.
Не цікавить їх навчання і не тягне в школу. Їм пошвидше би до друзів або до футболу. У цих класах усі діти ну ніяк не вчаться. В клас заходити до них вчителі бояться.
Діти скачуть, гуркотять, голосно сміються, їх ніяк не зупинити, жарти так і ллються.
Шел из школы первоклассник в первый день осенний. От того, что он увидел, праздником повеяло.
Глобус парню приглянулся и тетради в клетку. Его праздник затянулся на две пятилетки.
Сегодня учителя тоже приготовили нам поздравительные телеграммы-советы.
Учитель астрономии Владимир Александрович. Учение — свет, неучение — тьма. Каникулы — рассвет, конец семестра — закат.
Учитель экономики Рудь Зинаида Федоровна. Ум хорошо, а деньги лучше.
И снова наш любимый учитель физики Владимир Александрович советует: дайте старшекласснику точку опоры, и он уснет.
Учителя математики Людмила Николаевна и Нина Ивановна. С двумя образованиями погонишься, изначально забудешь.
Учитель художественной культуры Юрий Васильевич. Экзамен на халяву не жульничество, а искусство.
Классный руководитель Инна Николаевна. Умом ты можешь не блистать, но дневником блистать обязана.
Внимание! Распродажа! Шпаргалки БУ в отличном состоянии. Библиотекари.
Сьогодні ми звертаємось до вас, наші рідні вчителі і всі працівники шкільні. Ми кажемо нині всім спасибі.
Що підняли, зростили нас і просто всіх учили жити і хвилювалися за нас.
Спасибі щире вам, рідненькі, низький уклін вам до землі, за створене щоденне свято, дзвінка шкільного передзвін. Спасибі вам за розуміння, підтримку і веселий жарт, за добре і повчальне слово, за перший досвід і за гарт.
І бажаємо щастя і удачі, та ще здоров'я зичим вам, усім шкільним працівникам, щоб ви ніколи не хворіли, роботу щиро щоб любили, мали не дачу і квартиру, і щоб в мирі і достатку жили.
Щоб мали ви грошей багато, щодня, щоб їли шоколад, і щоб на вас із неба падав любові і щастя зорепад.
Щоб люди лиш приємні й щирі, і добрі, щоб були навкруг, і щоб у кожного був вірний, надійний і найкращий друг.
Хай радість вам життя дарує, щоб посміхалися весь час, хай мрії ваші всі здійсняться, щоб ви раділи повсякчас.
Шановні дорогі наставники і друзі, чудові наші мудрі вчителі, ми обіцяємо вам, що в цьому році ми будемо кращі, ніж завжди.
Щось не довчим, щось спишем, щось підглянем.
Але ж не тільки в цьому все шкільне життя. Спасибі вам за те, що поруч з нами ви ділите всі радощі й жалі. Повірте, ми пишаємося вами. Низький уклін вам до землі.